Доброго дня! Наступне відео носить виключно рекомендаційний характер. В ньому розглянуто порядок дій поліцейських під час відпрацювання конфліктних ситуацій, пов'язаних з порушенням карантинних обмежень, встановлених постановою Кабінету міністрів України від 9 грудня 2020 року номер 1236 під час карантину з рівнем епідемічної небезпеки червоний. Всі учасники отримали по два щеплення від COVID та мають відповідний сертифікат. Отже, фабула ситуації наступна. До приміщення магазину спортивного товару «Спорт Плюс» прибув відвідувач без вдягнутої захисної маски, в результаті чого в нього виник конфлікт з продавцем магазину, який на місце викликав поліцію.
Доброго дня.
Да, здрасте.
Шановний, вдягніть, будь ласка, маску.
Маски? Та нема в мене маски.
Будь ласка, візьміть маску та вдягайте її.
Та у мене нема мікробів, все нормально буде. Що ви то?
Ну тоді ми не зможемо вас обслуговувати.
Ото імунітет нормальний. Так, я тут бачу, у вас є перчатки, мені би Елічку подивитися.
То ви вдягнете маску чи ні?
Та я не буду вдягати, на що ви мені то?
Послухайте, я не збираюсь за вас платити штраф. Вдягайте, будь ласка, маску. Вони в нас стерильні, чисті, нові. Ви ж розумієте, що законом це передбачено.
Так є у вас перчатки чи немає?
От зараз зайде поліція та оштрафує мене.
Угу.
Шановний, я вам даю безкоштовно маску, вдягніть її.
Угу.
Чого ви починаєте?
А є такі тільки зелені?
Немає. Одягайте маску або виходьте. Правила стосуються всіх і кожного. Ви що, особливий?
Чого голосувати?
Добре, тоді будемо чекати поліцію. То що, не будете одягати? Добре, викликаю. Доброго дня. У мене така ситуація, в магазин зайшов чоловік без маски, не хоче її вдягати та не хоче покидати приміщення. Я йому пропоную вдягнути, проте він відмовляється. Будь ласка, допоможіть вирішити дану ситуацію. Магазин «Спорт Плюс», вулиця Ушакова, 34. Добре, дякую, чекаю. Ви розумієте, що ви створюєте проблеми і собі, і мені?
Добрий день, поліція!
От нащо ви мене нервуєте?
Повідомляю вас про те, що ведеться відеофіксація нашої розмови.
Ну нарешті.
Відповідно до статті 40 Закону України про національну поліцію. Моє прізвище Голиш, звати мене Ігор Дмитрович. Ознайомтесь, будь ласка, з моїм посвідченням.
Та нащо мені ваше посвідчення? Я вас не викликав, це викликала жінка. Давайте я проб'ю свою покупку та піду собі.
Та я нічого не буду вам відпускати.
Шановний, почекайте. Зараз ви пред'явите документи для встановлення вашої особи і будемо вирішувати питання про притягнення вас до адміністративної відповідальності.
Ну а якщо у мене немає документів?
Отже, якщо у вас немає документів, то я змушений буду вжити заходів щодо встановлення вашої особи та, можливо, ви будете доставлені до територіального підрозділу поліції.
Ну а навіщо встановлювати?
Дивіться.
Я ото взяв перчатки, взяв і пішов. Я ж їй касу роблю.
Дивіться, ви зараз вчиняєте адміністративне правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною 2 статті 44 з позначкою 3 КУПАП. А саме, ви перебуваєте в приміщенні із загальним доступом, без одягнутої захисної маски. Ви мене зрозуміли? Я, як поліцейський, відповідно до своїх повноважень, маю право вимагати від вас пред'явлення документів.
Ну давайте я вам не показав документи, та я пішов. Якщо порушення, ви мене попередили, я купив перчатки та й пішов собі.
Одягнули б маску, не було б усього цього.
Увага!
Що, в чому вопрос такий?
Або ви виконуєте законні вимоги поліцейського, або в ваших діях я вбачаю ознаки правопорушення, передбачені статтею 185 КУПАП, злісне невиконання законної вимоги працівника поліції.
А що я не виконував? Не виконував? Не додав документи?
Ви не виконуєте вимогу надати документи, що посвідчують вашу особу, і ви не виконуєте вимогу припинити правопорушення шляхом одягання захисної маски.
Та я купив перчатки і все, я пішов собі.
То залишайте товар та йдіть.
Ви їх ще не купили, вам без маски їх ніхто не продасть.
Так ви ж мене тут тримаєте, я б уже пішов собі.
Так покладіть товар на місце, бо вас не розрахують.
Та я купив і пішов, гля, мені дитині треба, завтра збори.
Ви що, не розумієте, що вам ніхто ніде нічого не продасть без маски?
Та як це не продадуть? Що це за такі правила, що це за бізнес такий?
Нісенітниця.
Слухайте, ну давайте так. Я ще раз висуваю вам вимогу пред'явити документи відповідно до своїх повноважень з метою виконання завдань поліції.
Ну я ж не машину купляю, документи.
Попереджаю вас, у випадку невиконання законних вимог поліцейського до вас можуть бути застосовані поліцейські заходи примусу.
Давайте пробивайте товар, нащо мені
Ви мене зрозуміли? Я
Ще раз кажу, я
тут стоять?
надаю вам достатньо часу для виконання законної вимоги
вам нічого не буду продавати.
Та я купив і пішов, дитині завтра на змагання, а ви мені тут документи.
поліцейського. Якщо ви не будете виконувати законні вимоги поліцейського, до вас будуть застосовані поліцейські заходи примусу. Я повторив уже вдруге і надав достатньо часу. Ви мене зрозуміли?
Та я зрозумів, на що ви мені тут висказуєтесь.
Вас буде доставлено у територіальний підрозділ поліції для складання процесуальних документів, в тому числі за злісне невиконання законної вимоги поліцейського.
На що ви його взагалі запросили? Купив би собі та пішов.
Покладіть, будь ласка, товар.
Та не буду я класти товар, ля.
Так, залишайте товар, я вам нічого відпускати не буду.
Я його беру, мені підходить.
Я вам вже казала про це.
Так, шановний, кладіть, будь
Покладіть, я
Та що ви мені...
ласка, товар.
вам кажу.
Та на що ти мене сіпаєш, ти дав?
Виходимо, не чиним опір і виходимо.
Убери свої граблі.
Будь ласка, виходимо.
Я тобі кажу, забери, сука, я тебе зараз поламаю тут через ногу. Та ти що, мене плохо чуєш, чи що? Забери руки, кажу.
Шановний, будь ласка, йдіть собі. Відповідно до статті 36 я обмежую вам доступ до визначеної території.
Та хватить мені тут розказувати, що ти мені все время тут що-то, дай я пройду.
Ви мене зрозуміли? Відійдіть два кроки назад. Два кроки назад.
Убери руки, кажу.
Не чиніть опору.
Та ти що, глухий, убери, що ти робиш?
Ви затримані. Другу руку за спину.
Убери руки від мене. Та все, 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 не ламай.
Другу руку за спину. Андрій, давай кайданки. Одягаємо кайданки. Зараз до вас буде застосований спеціальний засіб кайданки відповідно до статті 45 Закону про національну поліцію. Ви затримані за злісне невиконання закону розпорядження поліцейського. Фіксатор. Андрій, повідомляй чергово про затримання.
Черговий.
Так, шановний
Доброго дня.
Та сам собі одень ту маску, гля.
затриманий, запитую вас
За викликом по вулиці
Та не буду маску, гля.
іще раз, ви будете одягати захисну
Ушакова, 34
Убери маску от меня.
маску?
здійснює адмінзатримання невідомої особи.
Якщо ви відмовляєтесь, то ми з вами направляємося до територіального підрозділу поліції для складання процесуальних документів.
Повідомте безоплатну правову допомогу.
На вихід. По прибуттю до територіального підрозділу поліції записуємо затриману особу до журналу запрошених та доставлених. Після чого робимо запис в журналі виклику безоплатної вторинної правової допомоги. В цей час затримана особа знаходиться під наглядом другого поліцейського. Ще раз запитуємо, чи бажає затримана особа назвати свої контактні дані та повідомить рідних про місце її знаходження. Заходимо. Обличчям до стіни. Зараз я звільню вашу ліву руку. Вільну руку за голову. Тримайте праву руку самостійно. Дякую. Сідайте, будь ласка, на стілець. Отже, затриманий, знайомлю вас з вашими правами відповідно до Конституції України. Стаття 56. Кожен має право на відшкодування за рахунок держави чи органів місцевого самоврядування матеріальної та моральної шкоди, завданої незаконним рішенням, діями чи бездіяльністю органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових і службових осіб при здійсненні ними своїх повноважень. Стаття 59. Кожен має право на правову допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно. Відповідно до статті 63 особа не несе відповідальність за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом. Відповідно до статті 268 КУпАП ви маєте право знайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватись юридичною допомогою адвоката іншого фахівця галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою, користуватись послугами перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження, оскаржити постанову по справі. Справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягується до адміністративної відповідальності. Вам зрозумілі ваші права? Ось у нас уже і адвокат на місці. Доброго дня. Будь ласка, заходьте, сідайте.
Доброго.
Шановний адвокат, ось моє службове посвідчення. Ознайомтесь, будь ласка. Попереджаю вас, що згідно статті 40 йдеться відеофіксація. Надайте, будь ласка, ваші документи.
Так, ось, тримайте.
Так, зрозумів. Вказаний громадянин був затриманий за невиконання неодноразово повтореної вимоги поліцейського припинити правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною 2 статті 44 з позначкою 3 КУпАП. А саме перебував без маски в приміщенні магазину «Спорт Плюс» по вулиці Ушакова, 34. Після чого вказаного громадянина було затримано та доставлено до територіального підрозділу поліції. Записано до журналу запрошених та доставлених. Про даний факт повідомлено Центр надання правової допомоги. Повідомляю, що з моменту затримання йому пропонувалося повідомити рідних або близьких осіб про факт затримання та місце перебування, але він відмовився надавати інформацію, посилаючись на статтю 63 Конституції України. Тому станом на зараз наступною процесуальною дією в рамках адміністративного затримання у нас буде здійснення особистого огляду затриманого у вашій присутності. Ви не заперечуєте?
У вас є які питання?
Пошвидше давайте. Додому вже треба.
Ну тоді закінчуємо.
Да.
Добре, я зараз піду за понятими, а ви спілкуйтеся. Дивіться. Повідомляю вам, що тут відбувається. Вказаного громадянина, затриманого за злісне невиконання неодноразово повтореної вимоги поліцейського. Зараз у присутності захисника мною буде проведено особистий огляд та огляд речей затриманого. Встаньте, будь ласка. Назвіться.
Василь Петрович.
Василь Петрович, слухайте уважно. Зараз вміст ваших кишень викладіть на стіл. Відійдіть, будь ласка, півкроку назад. Покажіть, що у ваших кишенях нічого не залишилось. Підніміть одяг таким чином, щоб я бачив, що у вас за поясом, та поверніться до мене лицем. Тепер підніміть почергово праву та ліву штанину.
Угу. От так. Все?
Так, сідайте, будь ласка. Зараз ми оглянемо ваші речі. Отже, гаманець чорного кольору, в якому знаходяться грошові кошти номіналом одна купюра 100 гривень, одна купюра 50 гривень, товарні чеки на харчові продукти з магазину «Сільпо», банківські карти, рекламні реквізитки, документи, які підтверджують особу затриманого, відсутні.
Завжди беру.
Всі ці речі затриманому повертаються.
Уже срок підходить.
Зараз я запишу перелік оглянутих речей у рапорт.
Можна забрати?
Ні, ну зачекайте, зараз я запишу і заберете.
Ще довго там.
Значить, зверніть увагу, поняті, що всі ці речі повертаються затриманим, і це ви засвідчите своїм підписом. Адвокат, у вас є по даному факту якісь заперечення, клопотання?
Мене немає. Поспілкуйся з клієнтом.
Поняті, будь ласка, підійдіть і розпишіться. Так, добре. Ось тут, будь ласка, підпис. Дякую вам, ви вільні. Ага. Вам зрозуміло? Так. Дуже дякую за вашу роботу. Отже, шановний адвокат, всі матеріали по даному факту складені. Ми вам передаємо їх для ознайомлення.
Я положу в карман. Можна?
Будь ласка, візьміть.
Давайте.
Що там, все нормально? Угу.
Не хвилюйтесь, все буде добре. Добре, у мене немає питань. Ось, тримайте.
Що буде в подальшому із затриманим? Оскільки для встановлення особи правопорушника було вжито всіх можливих заходів в межах наданих повноважень, але зазначені заходи не забезпечили бажаного результату у повному обсязі. Відповідно до пункту 3 статті 7 Закону України про Національну поліцію, затримана особа звільняється, а матеріали по даному факту будуть направлені на доопрацювання для вжиття заходів по встановленню особи та притягнення її до відповідальності у законний спосіб. Ми виконали свою роботу в повному обсязі. До побачення. Завершуючи розгляд навчального модуля, слід звернути увагу на те, що досягнути мети у повному обсязі, як того вимагає інструкція з оформлення адміністративних матеріалів 1376 від 06.11.2015 року, не надалось можливим. Проте необхідність оформлення вказаної події залишається беззаперечною. Тому ми пропонуємо узагальнити факт затримання правопорушника у формі рапорту, який міститиме всю інформацію про причини, правову підставу та порядок дій поліцейських відносно затриманого та міститиме перелік документів, які додаються. Такий рапорт за своєю структурою є типовим для випадків затримання порушників, особу яких за час адміністративного затримання в межах наявних поліцейських повноважень встановити не надалось можливим. Давайте розглянемо цей рапорт детальніше. Нагадую, оскільки ми не змогли встановити особу правопорушника, а саме анкетні дані необхідні для складання протоколу затримання, протоколу про правопорушення, цю подію обов'язково нам треба викласти і зафіксувати у формі рапорту.
Значить, рапорт у нас типовий, основна інформація вона в ньому вже міститься, і ми розглянемо ту інформацію, яку ми заповнюємо. Значить, починається він класично, доповідаю, що під час охорони публічного порядку та здійснення профілактичних заходів по перевірці дотримання вимог карантину, встановлених постановою КМУ від 9 грудня 2020 року номер 1236 зі змінами. Далі ми записуємо дату 22.10.2021 року. Обов'язково вказуємо час о 10 годині 30 хвилин. Значить, за адресою місто Херсон, вулиця, і ми прописуємо адресу вулиця Ушакова, 37, приміщенні магазину «Спорт Плюс». Відповідно Закону України про національну поліцію. Тут у нас іде перелік нормативно-правових актів, а саме статей Закону про національну поліцію України та Кодексу України про адміністративні правопорушення, в діапазоні яких ми працювали. З метою забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони прав і свобод людей, а також інтересів суспільства і держави, припинення правопорушення та складання процесуальних документів, мною було здійснено адміністративне затримання правопорушника. І далі ми записуємо тут опис особи, яку ми затримали. На вигляд 40-47 років, зріст приблизно 1,7 метра, худорлявої тілобудови, одягнутий в кофту темно-синього кольору, сині джинси, кросівки синього кольору з білими вставками у вигляді трьох паралельних полос. Волосся сиве, а обличчя округле. Наступним абзацом у нас буде опис тих вимог, які ми висовували. Тобто за невиконання неодноразово повтореної вимоги, а саме, перша вимога у нас була одягнути маску в приміщенні магазину «Спорт Плюс». Наступна вимога – надати документи, що посвідчують особу. І остання вимога, вона ґрунтувалася на статті 36 обмеження доступу до визначеної території. Це не заходити в магазин «Спорт Плюс» без одягнутої захисної маски. Всі ці вимоги відповідають нашим повноваженням, передбаченим статті 23 Закону про національну поліцію. Далі, для припинення правопорушення передбачено статей, і ми вказуємо тут, які статті особа порушила, або значить, 44 з позначкою 3 і 185 КУпАП, тобто порушення карантинних вимог і злісне невиконання закону розпорядження поліцейського. Наступним етапом у нас буде, значить, інформація, яка стосується про повідомлення безоплатної правової допомоги. Номер у нас тут класично в рапорті вже забитий. Значить, окрім безоплатної вторинної правової допомоги, ми повинні повідомити рідних затриманого. Однак цю інформацію особа нам може надати, може не надати. В нашому випадку особа відмовилась надавати. Ми прописуємо від надання інформації про контактні дані рідних, відмовився з посиланням на статтю 63 Конституції України.
Далі ми розглядаємо, куди ми доставили затриману особу. Затриманого доставлено до ХРУП ГУНП в Херсонській області, в кімнату для допиту громадян, де у присутності, і так як нас передбачає протокол адміністративного правопорушення, понятих, в присутності яких ми здійснили особистий огляд, ми прописуємо в такому форматі: прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання. Значить, у нас було два понятих. Третій у нас, значить, оскільки у нас був присутній захисник, ми також його вписуємо і, значить, залишаємо місце для підпису. Скажу так, що адвокат може погодитись підписати, може не погодитись, але в будь-якому випадку він був присутній під час здійснення особистого огляду, тому ми обов'язково вказуємо, і якщо він хоче, може дати якісь окремі зауваження, клопотання або просто підписати, тим самим підтвердити факт правомірності здійснення вашої процесуальної дії. З метою припинення адміністративних правопорушень в рамках адміністративного затримання, коли вичерпано інші заходи впливу в межах статті 260 КУпАП, проведено особистий огляд і огляд речей. І тут ми детально прописуємо ті речі, які ми оглянули. В нашому випадку це гаманець чорного кольору, у якому знаходились грошові кошти. Одна купюра номіналом 100 гривень, одна купюра 50 гривень, товарні чеки на харчові продукти з магазину Сільпо, банківська карта Приватбанку, банківська карта Укргазбанку, візитні картки, окна, двері, аптека «Здоров'ячко». Вказані речі не вилучались, після огляду повернуто затриманому. Наступним ми відображаємо в рапорті про наявність чи відсутність тілесних ушкоджень. Одразу скажу, що потрібне ми підкреслюємо, а в подальшому деталізуємо. На відкритих ділянках тіла візуально тілесні ушкодження виявлено не було. Затриманий на стан здоров'я не скаржився. От. Від написання письмових пояснень, скарг, заяв, повідомлень, затриманий відмовився або погодився. Якщо в нашому випадку він погодився, то ми тут прописуємо, що на окремому аркуші і вже долучаємо. Це може бути, якщо заява, вона передбачає, звичайно, наявність конкретних анкетних даних. Якщо це повідомлення, не обов'язково, але інформацію щодо скарг, заяв, повідомлень ми повинні в рапорті відобразити. Оскільки встановити повні анкетні дані, необхідні для складання адміністративних матеріалів, що передбачено 256 КУпАП, упродовж строків адміністративного затримання не надалось можливим, а застосування поліцейського заходу примусу забезпечило припинення протиправної поведінки правопорушника, за останнім проведено профілактичну бесіду та звільнено. Обов'язково вказуємо дату і час, так, щоб пам'ятаємо, щоб він не перевищував часу максимально можливо допустимого адміністративного затримання, це 3 годин. На підставі пункту 3 статті 7 Закону України про Нацполіцію особу звільнено. Значить, до рапорту додається І у нас до рапорту додається заява та пояснення громадянки Архіпової Світлани Олегівни, це заявник, фото з відео та відео з нагрудної камери на оптичному диску. Ось це той мінімальний пакет, який ми змогли скласти у випадку затримання особи, яка при собі не мала документів, що посвідчують особу, і встановити такі дані не надалось можливим.